Усім вітання у мене на каналі. Маю у продажі такий Nissan Leaf, привезений із Голандії, вже розмитнений, сертифікований, готовий до продажу. Реєстрація тридцяте число дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, модельний ряд двадцятий рік. Автомобіль має Full L E D оптику, протитуманні фари також L E D, парктроніки задні, передні, камери триста шістдесят, також є Дістронік, адаптивний круїз контроль з дотриманням дистанції до попереднього авто. Є датчики сліпих зон, читає знаки, утримання в полосі, безключовий доступ. Автомобіль в чорному кольорі. Так чудово виглядає, дуже збережений стан, немає ніяких нюансів, недоліків. Шини на автомобілі Pirelli зимові, практично нові, ось такі всі чотири колеса однакові. Вікна вкруг оригінальні. Сам покажу. дев'ятнадцятий. Тут теж дев'ятнадцятий, лобове також дев'ятнадцятий. Ось така гарна машинка є у продажі. По кузову вся в рідній фарбі. Зараз швиденько покажу огляд товщиноміром. Ось капот. Багажник. Так як я казав, все в рідній фарбі. Ось лобове скло, Nissan, дев'ятнадцятий рік. Також показую він-код, хто не вірить, можете перевіряти. Шини ось всі чотири такі зимових гарних. Тут є камера, в зеркалах камери також спереді. В комплекті до автомобіля є дві зарядки. Це у нас звичайна від мережі двісті двадцять вольт. Як ви бачите, вона ще запакована, мабуть, ніхто нею не користувався. Тут у нас подовжувач тип два для швидких станцій. Там є карманчик, відкривається, є клей, компресор, буксировочний крюк. Тут у нас аптечка, аварійка. Все є у комплекті.
Ось задній ряд у нас. Подивіться, в якому стані, нічого ніде не порвано, не подерто. Все гарнесеньке, чистесеньке. Тут у нас підігрів заднього ряду. Тут є два U S B для зарядок телефонів чи якихось гаджетів. Є у нас безключовий доступ, сліпі зони, чотири електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. В такому стані сидіння водія, де нічого не затерте, підлога, дивіться, коврики рідні. Підігрів керма є також, підігрів передніх сидінь. Вже велика оновлена мультимедія. Що дуже класно в цього автомобіля, маленький пробіг, вісімдесят чотири тисячі, є повна сервісна історія. Ось, останній сервіс робився на пробігу п'ятдесят вісім, наступний рекомендований на пробігу дев'яносто. Ось такий автомобільчик. В комплекті до нього є два ключика. Підключав діагностику, сох, залишок батареї дев'яносто шість відсотків, що є дуже класно. Це значить про те, що автомобіль мало заряджали на швидких станціях, тому батарейка збереглася. Ось така дуже класна машина, реально в суперовому стані. Немає ніде ні царапинок, ні вм'ятинок, нічого. Цей автомобіль, повторюся, привезений із Голландії. Там гарний клімат, автомобіль не має ніякої корозії, це вам не Норвегія. Хто розуміє, хто дивився автомобілі з Норвегії, той знає, про що я говорю. Тут можу показати такі місця, наприклад, як арочки, ось ніде нічого не ржаве. Так само задня арка. Де, як то кажуть, немає і намьока на ржавчину. Ось тут по дверях, подивіться, ось тут низи. Машинка дуже класна. Кому цікаво, звертайтесь. Також маю в наявності ще декілька електромобілів, такі є Hyundai Ioniq дев'ятнадцятого року. Також маю ще Audi e-tron. Модельний двадцятий, виготовлення дев'ятнадцятий рік. Ще маю таких три біленьких ліфа, дев'ятнадцяті роки, батарейки сорок кіловат. Кому, тому кому цікаво, звертаємося, дзвонимо по даному номеру телефона. Буду радий відповісти на всі ваші запитання. Всім дякую за перегляд.